Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! У сьогоднішньому уривку апостол Павло згадує старозавітних праведників, які мали наруги і страждання різноманітні, але були підкріплені вірою. Такою вірою, яка допомагала переносити все те, що перераховував апостол. Світ тоді зневажав їх, але той світ не був їх гідний. У кризові періоди віра дозволяла їм правильно оцінювати сьогодення і часом навіть передбачати майбутнє. Коли їм давали шанс звільнитися та врятувати своє життя, вони розуміли, що нинішня свобода має для них лише тимчасовий характер. Вони чекали кращого воскресіння, бо знали, що на них чекають інші радощі, радості кращого буття, яке назавжди Бог приготував для них. Цим мужнім чоловікам і жінкам була дана сила не перемагати обставини, а виносити страждання. Але вони зуміли перетворити страшне горе, що випало на їхню долю, на тріумфальну звитягу. При всій своїй досконалості їх віра була обмежена рамками Старого Завіту, але ця віра прагнула кращого. Вони чекали на виконання Божих обіцянок, передбачали більш повне откровення у Христі, але так і не побачили здійснення цього. Нам дано набагато більше, ніж старозавітним віруючим. Вони були позбавлені тих благословень, які доступні зараз нам. Їм було дано відчуття особистого внутрішнього очищення, свободи від страху, але вони не мали того орієнтира і маяка, якого наразі маємо ми, нашого Спасителя Христа. Наразі ми з вами живемо у двох площинах віри. Віри у перемогу над дияволом і віри у перемогу над видимим ворогом. І той, і той хоче нас знищити, відібрати цю віру, відібрати ідентичність християнина, ідентичність громадянина, змусити нас відректися від наших коренів християнських, етнічних, асимілювати нас до зручного обом ворогам стану, какая разниця. Але джерело наших сил безмежне і невичерпне, бо цим джерелом є один Христос. Ми часто забуваємо про міць цього Христового джерела. Ми починаємо впадати у відчай, депресії, апатії, якісь прострації. Особливо в цей час, складний час боротьби за нашу волю, ми стали морально дуже вразливі. Але сам Господь дає нам приклад звитяги і стійкості. І апостол Павло це підтверджує. Він надихає нас і пророкує нам велику перемогу над усіма ворогами. Бо ми сьогодні почули прекрасний рядок. Бог передбачив для нас щось краще. Амінь.